П'ять захопливих книг з любовною лінією. І класично почнемо з любовних романів. Перший з них — це є "Один день", і інколи ця історія просто до сліз. Провівши ніч разом після випускного, їхні дороги мали розійтись. Проте вони сходяться одного і того ж дня протягом уже довгих років, аж поки не настає час подивитися правду у вічі. Дякую, що поділилася. Востаннє Даніел та Лія спілкувалися 14 років тому і після цієї розмови перестали дружити. Але життя закидає їх в один літак, і ще й сидіти вони мають поряд. Попри велике бажання Лії уникнути спілкування, вони будуть мешкати в одному місті, в одному районі і мають працювати над спільним проєктом. Шалено закохані. Книга з атмосферою Дубліна 80-х-90-х років, атмосферою бунтарства, небезпечного шляху і шаленого кохання. Тут гаряче, без цензури і прикрас. Проте, чи достатньо бути закоханим, щоб залишитись разом і вижити в складному світі, де ти на лезі ножа? І так щодня. Це, до речі, книга підліткової категорії. Щодня в іншому тілі, щодня в іншому житті, щодня закоханий в одну і ту ж дівчину. Дух А вже звик до свого нестабільного життя. Кожного дня він прокидається в новому тілі і бачить світ очима різних людей. Проте він дотримується чітких правил не прив'язуватися, не привертати уваги, не втручатись в чужі справи. Але все змінюється, коли він прокидається в тілі Джастіна і зустрічає його дівчину Ріанон. З того моменту правила більше не діють, тому що А нарешті знаходить когось, з ким хоче бути завжди, і його химерне життя набуває сенсу. Психологічна проза надто коротке. Поїздка у Харків лише на декілька тижнів перетворюється знахідкою сімейної історії та несподіваною закоханістю. Тут і гаряча пристрасть, гостре відчуття минулого та небезпека, що нависає над найближчими людьми. Чи встигнуть вони здійснити задумане, перш ніж усе піде шкереберть, чи, можливо, життя піднесе їм інший щасливий фінал? А що з цієї добірки найбільше зацікавило вас? Діліться в коментарях.